Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні зараз знаходимось на полі, це ще вигонимо свою корову пастися. В принципі, вже годуємо і сіном, і концентратами, так і так даємо, а ще на день вигонимо пастися. І вирішив, друзі, записати відео на тему, що почати. От багато людей, задумуючи, не знаю, з чого почати займатися, там, бичками чи коровою, корівками, на, щоб заробляти. Бо, в принципі, більшість людей вже знають, чим будуть займатися. Дехто тільки хоче займатися бичками, дехто коровами. Але є декотрі люди, які не знають і шукають якісь відповіді в інтернеті. Я починав, друзі, займатися, в принципі, якщо брати до уваги велику рогату худобу з бичків. Потім вже й появилась корівка. І, в принципі, хочу це все розвивати, створити таке фермерське господарство, да, з нуля. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб побачити, як, чи вийде в мене побудувати ферму з нуля фактично, да, коли ти не маєш якогось великого поголів'я, коли ти не маєш великого банка землі, чи вийде це з нуля побудувати. Тому, кому буде цікаво, підписуйтесь. Ну і перейдемо до теми відео. Да? Особисто, на мою думку, я вважаю, що варто починати з бичків. Хоча багато зараз хто зі мною не погодиться, там напише, що корова дає прибыль в перший день. Але, друзі, я вам на це скажу, з коровою набагато більше проблем. Насамперед, от, купуєте ви корови, щоб заробляти, одну, дві, неважно. Перше, куди будете дівати реалізацію молока? Куди? Якщо здавати на молоковоз, як е, не прикро дивитись по регіонах, ціни на бочку нема. Е, у нас в Вінницькій області і по деяких районах, не, і то не по всіх, є гарна ціна доволі, що на даний момент вигідніше продавати на молоковозавод, чим возити на базар. Тому що вести на базар там буде на п'ять гривень дорожче на літр, але набагато більше проблем. От зараз тільки по Вінницькій області, і то декілька районів, яким дають хорошу ціну на молокозавод, молоковози. Да? Якщо брати реалізацію е, сирого молока на ринку, ну, е, ви швидко вигорите, тому що це постійно вставати рано, це дуже важка праця, е, не буде того попиту. За, на жаль, на ринках нема того попиту на молочну продукцію. Ні на сири, ні на що. Е, хто хоче реалізувати з дому свою, потрібно, друзі, організувати доставку, розвозити там по селах, по райцентрах, да?
в область, в область, да, в місто, Вінниця чи там в інші там регіони, хто там Полтава, Київ. Треба організувати доставку, збільшувати поголів'я, тоді можна заробляти. Якщо взяти людину, якій при цьому всьому переробку молока додати ще годівля корови, дойки, це все, і людина до цього не привикша, ну, вона до, дуже швидко здасться, їй швидко рік-два і надоїсть. І вона піде в іншу сферу, чимось другим займатися. А коли, друзі, ви купите бичків, в принципі, ви попробуєте, що це таке кожен день труд, коли ви їх годуєте, вичищаєте біля них, ви подивитесь, зрозумієте, чи готові ви це будете з коровами робити все те саме, а я ще плюс доїти і плюс кудись потрібно ще буде продавати молоко. Тобто буде хорошо, якщо у вас буде хороша ціна на молоко, ви просто вийшли, здали і все, і забулися, і, і непогано заробляєте з цього. А у більшості регіонах нема хорошої ціни на молоковоз, тому потрібно буде возити на ринок, продавати або організувати доставку, організувати переробку молока. Тому це дуже важкий труд. І я би радив початківцям пробувати з бичків. А саме краще е, купувати там, купили ви там з десяток бичків, купіть ще там дві-три телиці. І ви вигодуєте бичків, продасте, і у вас вже буде декілька телиць парувального віку. Ви їх осіменіть і беріть ще партію бичків. І вже десь через два роки у вас будуть свої корівки. Тому що, друзі, зараз і корову купити дорого. Зараз корови дорогі, сорок тисяч, дехто і п'ятдесят, і шістдесят хоче, да, за обичні прості корови, які дають по двадцять літрів. Тому якщо ви купите корову за п'ятдесят тисяч, яка буде давати двадцять літрів, і саме молоко або здавати будете по дванадцять гривень, да, на молокозавод, то ви її, цю корову не відіб'єте по грошах. А якщо ви будете возити на базар, там також погані торги, тому моя особиста думка, починайте займатися бичками, пробуйте. Якщо вам це буде подобатись, заводьте коровки, шукайте зразу реалізацію молока, куди, щоб ви, має, ви маєте знати, куди його дівати. Тому так. А кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну і всім дякую за перегляд.